Вчора говорили з одною людиною і затронули таке питання, почему приходить в серце людини раздраження, ярость, гнів, почему з людини лізе така злоба, якесь коварство. І знаєте, і так проілюстрували ми з цією людиною, і я показав, кажу, ну серце чоловічське, воно як оцей стакан. І в кожної людини в серці по-любому щось є. І це серце от наповнено. І знаєте, і в це серце Бог хоче наповнити далі і очистити. А як його очистити? І дивіться, якщо в цьому серці, от примерно, от коварство, якщо в цьому серці зависть, от, якщо в цьому серці лицемерие, от, якщо в цьому серці, короче, якесь розочарування, і воно все туди, і в цьому серці знаходиться, в тому або в моєму серці, як його звідти достати? І Слово Боже каже, знаєте, вічна мудрость, що мудрий, він вичерпує це все серце. А як? Яким методом? А вичерпати звідси можна тільки тим методом, щоб сюди додати. І вічна мудрость, вона гласить так, що Бог нас очищає посредственно через Слово Боже, яке є баня водна. І дивіться, я хочу вам навести примір, ілюстрацію. Таким методом, непосредственно через Слово Господнє. Коли ми звертаємося до Господа, коли ми просимо, коли ми відкриваємо вічне Євангеліє, Слово Боже, Біблію, яка є в тебе і в мене вдома. Дивіться, наскільки чудеса происходять. Відкриваєш Слово Боже і твоє серце. І дивіться, і Слово Боже, коли ти читаєш, воно лється в твоє серце. Лється, лється, лється. І потихеньку лється. І Бог не перестає лити. І дивіться, і всяке коварство, всяка злоба, все, воно уходить з свого серця. Уходить, уходить. І Бог робить тебе, дивись, і Він хоче зробити тебе і мене досконалим, кристально чистої душі чоловіка. І тоді, коли це все происходит, і постоянство є в твоїй житті, з тебе потім тече изобилие, мир, радость, доброта, кротость, смирение, воздержание, милосердие. Бог хоче, щоб в твоїй житті так було. І я тебе благословляю, дорогий друг, і хочу, щоб в тебе і в мене в серці була отака чистота, отака прозорість. І хай Бог тебе благословить. Ісус тебе любить. Амінь.